Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися залежностей тим, хто дивиться відео, близьким людям, усіх, які можливі є залежності, обжорство, алкоголізм, нікотина, залежність, ігроманія, шопоголізм, будь-які, які є. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Дуже важко, це тягнеться. У деяких ще з юного віку. З юного віку, дивіться, може ви були дітьми, ще були трагічні події, щось погане із дитинства. Це як травма. Угу. І ще ви багато переживаєте страхів. Багато є чого ви боїтеся. Страхи. Зараз я подивлюсь, скажіть, чи є вплив негативний? Ну, тут на майбутнє може бути. І це те, що на майбутнє збирається скидувати алкоголізм, це робить жінка агресивна, і вона робить періодично, вона це періодично скидає вже не перший раз. Ви дуже гарно над собою працюєте, постійно намагаєтеся вийти із залежностей. Тут більше йде так, що травми. А ще, як люди, якщо живуть в Україні, як сильні обстріли, у вас нервова система Ви переживаєте дуже сильний жах, страх от після обстріла. Може, бойові дії відбуваються. І е, щоб нервова система працювала, може, ви таким чином захищаєтесь. Це як захист, залежність виникає. Нікотин, алкоголь. От. Це для того, щоб розслабитись, як після стресу. Заперечую весь негатив, знімаю. Загоюються всі травми, рани, дитячі травми загоюю. Убираю, повертаю назад тому, хто їх зробив. Всі травми, страхи після обстрілів знімаю, повертаю тим, хто робить ці обстріли. Хай самі бояться, хай в них буде травма, стрес і залежність. Убираю страх, знімаю всі переляки, убираю. Більше немає жодної залежності. Всі, хто планує скиди робити, зайвої ваги, скиди е, е, алкоголізму, будь-якого лайна, наркоманії, повертаються назад одразу же. Більше лиха зробити не зможуть, сил не буде, не зможуть магію зробити, скид зробити не зможуть. Сили забираються. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, яка істинна причина, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям позбутися залежності. Тут убирають, якщо от, тут все стосується роботи, прибутку, фінансів. Хтось намагається вас убрати як конкурента, замовляють магію. Сила і раніше було таке, це щоб ви не змогли працювати. Да, тут втручаються, щоб забрати вашу вдачу, вибити вас із нормального стану. Не заперечую весь негатив, убираю.
Постійно повторюють, заперечую, весь негатив убирається, знімається повністю всі переклади, скиди, обміни, подміни, прив'язки. Знімаю бісів, знімаю суші алкоголізму, будь-яких залежностей, ігроманії. Вони просто вашу енергію тоді перенаправляють і все витрачається на цю залежність. Ваша ефективність, ваша робота знижується. Вищі сили допомоги прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаю всі кладовицьку магію, суші алкоголізму, будь-якої залежності, відсікаю всі прив'язки, знімаються. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Одвертаю повністю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Немає більше енерготока. Більше вам ця залежність не потрібна. Більше ви незалежні. У вас відкритий шлях. Ви здорові та щасливі. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкриваю шлях, знімаються всі прив'язки, залежності, всі порчі і прокляття анулюються. Кладовицька магія анулюється, знімається. Всі, хто роблять магію негативну, її на себе хай забирають. Її більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, все погане і лихе їм назад вертають. Буде так, так є. Так і є. Питання ще від глядачів на е, загальний розгляд. Це в нас питання, чи е, знайде той, хто запитує, хорошу роботу. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи знайде той, хто запитує, хорошу роботу.
Там вам потрібна робота. Вищі сили з вами. А у вас тут агресивна людина вийшла, вона закриває, ви в постійній боротьбі, вам дуже сильно заздрять, мороки стоять дуже сильні. Вас експлуатує хтось. Ви робите чужу, зайву роботу, не вашу роботу, дуже сильний тиск. Заперечую весь негатив. Все так роблять, щоб було повільно і абсолютно закрили шлях на роботу. Відкриваються шляхи дороги. Знімаю всі магії, порчі, прокляття, убираю, анулірую. Так, у вас буде власна справа. Ви можете мати не одну роботу. Тут можуть бути три роботи. І одна буде вам вдома працювати, і дві до вас йдуть гроші, дуже хороші карти, неминучі, все одно. Це, це зараз я знімаю всі блоки, у вас іде робота хороша, але не одна. Тут будуть великі гроші і буде багато роботи. Ви дуже такі продуктивні, у вас дуже багато енергії, сили. Прошу вищі сили допомоги для того, хто запитує. Відкрийте шляхи дороги на роботу. Хорошу роботу. Відкривається шлях. Більше ніщо не заважає знайти роботу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зніміть всі блоки, блокировки, негативні програми. Більше ніщо не заважає знайти роботу хорошу, роботу мрії. Відкривається шлях, буде так і так. Робота буде так і так. Більше ніщо не заважає знайти роботу. Да, вам треба робота. Не переживайте, буде робота, ви боїтеся, у вас, може, є дітки. Все буде гаразд. Повертаю все лайно, що робилося, тому, хто робив, по Верховному суду.
Не на переклади, на них самих. Все лайно, що робили, тому хто запитує, повертаю назад, тому хто робив, хто втручався, одвертаю, отсікаю агресію. Як тільки агресію починаю чинити, спати лягає. Настає дуже сильна втома. Буде так і так є. От, так що отака сьогодні кава. Бажаю вам, щоб ви були незалежні, свідомі, нічого немає дорожчого, ніж жити свідомо. Бачити кожну мить цього життя, усвідомлювати і керувати своїм життям, ні від чого не бути залежними, бути вільними людьми. Це дуже гарно і це нормальний шлях. Коли ви від чогось залежні, ви зайшли в хащі, ви звернули і вам важко йти, ви взагалі можете вже не рухаєтесь. От, і всі темні сили спрямовані на те, щоб вашу енергію забрати. Всі залежності – це витяг енергії іде. Ну, більшість випадків так виходить, що виникає залежність після травми, після стресу. Просто треба правильно виходити з цієї травми. Це все, що стосується приємних е, моментів. Е, вода, вогонь, музика, е, прогулянки, природа. Все допомагає, сприяє цьому, загоїти травми і рани і очищатися сіллю. От. Добре, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснились всі плани, наміри. Вам ніщо не заважало жити. Ви були активні, здорові, ідеальне здоров'я, щоб було. Буде так і так. От. Дякую ще раз за увагу. Не забувайте про військових, будь ласка, одна, дві гривні, десять гривень. Хто скільки зможе, робіть донати щодня на дрони, на автівки для наших військових. Це дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!